Добрий день! Сьогодні ми говоритимемо про слова, які ми чуємо часто: тримайся, будь стійким, але рідко розуміємо, як це насправді працює. Що таке резильєнтність? Це не модна термінологія, це здатність жити, працювати, підтримувати дітей, навіть коли важко. Це вміння відновлювати себе, працювати зі страхом, не зламатись у стресі. Мета цієї зустрічі – дати вам зрозумілу основу, що таке резильєнтність, іншими словами, психологічна стійкість, чому вона критично важлива зараз і як ви можете розвивати її у щоденності. У перекладі з англійської resilience – це пружність, здатність повернутися до форми після удару, але в психології це не твердість, а гнучка стабільність. Резильєнтність – це не боятися, а йти вперед, попри страх, і не втомлюватись, а вміти відновлюватись. Не бути сильним завжди, а вміти просити про допомогу. Чому ж це важливо саме зараз? Ми живемо в умовах тривалого стресу, нестабільності, хронічної втоми. Резильєнтність активується у щоденних дрібницях. Рутина дає мозку відчуття контролю, мікроперемоги підсилюють мотивацію, обійми, підтримка знижують рівень тривоги. Якщо ви щовечора читаєте дитині казку, готуєте знайомий сніданок, маєте звичку обіймати замість лаяти, ви вже формуєте резильєнтність у своїй родині. Вигорання дорослого – найбільша загроза для дитини. Стійкий дорослий – не той, хто ніколи не падає, а той, хто вміє вставати. Конкретні щоденні кроки, які можуть вам стати у нагоді, це один ритуал на день, кава без новин, тиха хвилина з дитиною, глибокий вдих перед уроком. Фраза-опора, яка може підтримати: «Я не сама, це пройде, ми впораємось». Важливими є соціальні контакти, подзвонити другу, обійняти дитину, просто побути з кимось, дозволити собі відновлення. десять хвилин на себе – це не егоїзм, а профілактика вигорання. Отже, стійкість – це не надздібність, це навичка, яку можна тренувати. Це не ніколи не падати, вставати з підтримкою. Це не бути ідеальним батьком чи вчителем, а бути доступним, живим, людяним. Для кращого розуміння нашої теми давайте подивимося на п'ять ознак резильєнтності родини або середовища. Це один сталий щоденний ритуал, або слова «я з тобою», «ми разом», спільна віра у майбутнє, присутність без моралі, простір для емоцій. Поговоримо про те, що, можливо, вже відчуває кожен батько, мати, педагог. Як важливо, щоб кожна дитина була стійкою, щоб витримувала труднощі, не втрачала себе в кризах, не ламалась від новин чи змін. Але питання в іншому. Чи можемо ми виховати цю стійкість словами? Ні. Чи можемо ми формувати її через щоденну взаємодію, підтримку і передбачуваність? Однозначно так. І ми розберемось, що саме в родині формує резильєнтність дитини, як це працює нейропсихологічно, що можна робити самостійно і коли потрібна допомога психолога. Діти не вчаться стійкості з розмов, вони вчаться з нашої реакції на їхній страх, злість, сльози. Мама не тікає, коли дитина плаче – це безпека. Тато не кричить у відповідь – це стабільність. Дитині дозволяють відчувати, а не виховують – це основа стійкості. У психології це називається Internalized safety – вбудоване відчуття безпеки, і воно формується тільки там, де є послідовність, емоційна передбачуваність і дорослий, який може регулювати себе. Стійкість – це не коли вдома завжди тихо, це коли дитина знає, чого очікувати. Вона знає, що її запитають, як ти, що її не ігнорують, коли вона плаче, що її можуть вислухати, навіть якщо їй незручно. У країнах, як от Ізраїль, Фінляндія, Швеція, ці принципи використовуються в програмах сімейної резильєнтності. Як же нам створити тиху стабільність? Визначте одну незмінну рутину на день. Вечірня розмова, спільна казка. Повторюйте ті самі фрази у стресі, як «я з тобою», «ми разом», «я тебе не залишу». Створіть тиху зону, навіть одне крісло, де можна побути в безпеці. Важливо створити звички, які заспокоюють мозок. Цьому добре може допомогти вправа «п'ять слів, які створюють безпеку». Вона буде хорошим помічником, тому що спокійний голос активує префронтальну кору. Це зменшує тривогу. Повторення формує нейронні шаблони безпеки. Ці слова згодом стають внутрішнім голосом дорослої дитини. Як же виглядає нейропсихологія безпеки? Щоденна взаємодія дорівнює формуванню мозку дитини. Мозок дитини не просто росте, він формується у залежності від досвіду. У хронічному стресі активуються страх, стресові гормони, реакції бій, біжи, завмри або догоджання. І ми це бачимо як агресію, уникання, байдужість, гіперслухняність. Але це не характер, це стратегія виживання. Що ж може допомогти? Погляд око в око, це запускає дзеркальні нейрони. Обійми, вони допомагають зниженню кортизолу, ритуали, вони формують нові синапси. Нейропластичність – це здатність мозку змінюватись, але вона працює лише у відчутті безпеки. Зверніться по допомогу до психолога, якщо дитина тривалий час у стресі, не спить, не розмовляє, проявляється агресія, апатія, відмова від спілкування, якщо батьки самі виснажені, злі або байдужі. Психолог – це не розкіш, це частина відповідального батьківства. Отже, нам з вами важливо пам'ятати, що стійкість не навчається словами, вона передається досвідом. Дитина стане сильною тоді, коли ви залишаєтеся поруч під час її слабкості, не тікаєте від болю, не засуджуєте її страхи. Родина – це перше середовище безпеки, і саме в ній формуються ті нейронні мости, які допомагають вистояти в житті. Не шукайте ідеальних рішень, обирайте передбачуваність, теплоту і присутність. Дякую вам за те, що ви поруч, за вашу увагу до дитини, до її емоцій, до її страхів. Бути точкою опори непросто, але саме ця роль змінює майбутнє. І я вдячна вам за кожен щоденний крок у цьому напрямку.